Перший бібліосквер у Чернівцях невдовзі відкриють для читачів та відвідувачів Центральної міської бібліотеки, що знаходиться за адресою вулиця Головна, 162. Працівники бібліотеки розповідають, така ідея зародилась давно, але почали запроваджувати її починаючи з березня.
І ми просто подивилися, що тут воно запущено, захаращено, і вирішили навести тут лад. Ми розробили проєкт, який спочатку ми називали лаунж-зона при бібліотеці, потім у нас він переріс в бібліосквер біля бібліотеки. І з цією ідеєю ми поділилися.
Впорядкувати територію та зробити її корисною для читачів бібліотеки чи мешканців будинку працівникам установи допомогли чернівецькі активісти. Спільними зусиллями громади тут вже провели значну частину робіт та встановили місця для відпочинку та читання. В подальшому планують встановити безкоштовний Wi-Fi та книжкові полички.
У нас буде тут зона відпочинку для наших користувачів і, в принципі, для всіх чернівчан, що знаходяться на цій території. Також це ми передбачаємо, що це буде у нас зона Wi-Fi, доступного для всіх користувачів, що будуть знаходитися в цьому скверику. І плюс десь пару поличок для того, щоб здійснювати буккросинг для наших чернівчан і для наших користувачів.
За словами працівників бібліотеки, у сквері будь-хто з відпочиваючих може взяти книгу для читання або приходити зі своєю та залишати її для інших, так як це, наприклад, відбувається в європейських країнах. Однак, окрім позитивних, є і негативні чинники. Між бібліотекою та сквером розташований пішохідний прохід, де постійно проїжджають та паркуються автівки. Працівники бібліотеки переконують, частину території необхідно відгородити.
Якщо би нам посприяли зробити частину для проходу наших читачів, для проходу просто людей, що ходять тут в цій зоні, дуже багато людей похилого віку, людей, які мають якісь вади здоров'я, діточок дуже багато. І, можливо, виділити якісь кошти, чи, можливо, хтось має таку можливість поставити тумби.
Відвідувачі бібліотеки та мешканці мікрорайону до створення місця для читання та відпочинку ставляться схвально.
Думаю, що треба. Раз люди ходять в бібліотеку, то могли би вийти почитати.
Як я можу казатися? Як я можу відказатися? Що люди роблять, це добре.
Пусть читают, якщо тут будет только читать кто-то книжки, бо в бібліотеки дуже рідко хтось зараз заходить.
Іван Бочулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.